Вітаю вас всіх дуже з гарним сьогодні днем сонячним. Мене звати Марк. Ми е, молодь Християнської церкви «Перемога» в місті Рівному. І вам потрібно звершити місію, вам потрібно звершити своє призначення. Покайтесь і віруйте в Євангеліє. Можливо, це звучить дуже строго, якось так, покайтесь і віруйте в Євангеліє, але це слова і це місце з Біблії, яке змінює життя. Одного разу я почув ці слова, одного разу я ці слова прочитав, і я покаявся і увірив в Євангеліє. Увірити в Євангелію – це не означає увірувати в книжку. Увірити просто в книжку, віруйте в Євангеліє. Увіруйте в Євангеліє – це означає увіруйте в Ісуса, який прийшов на цю землю, прожив тридцять три роки, звершив своє служіння, пішов на хрест, віддав своє життя заради кожного з нас, щоб ми не загинули, але мали життя вічне.